Ворона. Деякі дерева вже пооблітали листячка. Там білки бігають. До речі, тут якось більше таких сіреньких білочок з голубими такими, я не знаю, хвостики у них риженькі, а кожушки голубенькі. Вон вони, бачите? Ха, прямо над водою. Якби тут торгували горішками, то можна було б їх погодувати. Бачите, що роблять? Ці білки. О! Прямо. Бачите? Чекають, що я їх погодую. Я сьогодні на швидку, немає в мене горішків. Взагалі, приходити в ліс без горіхів — це зневага до білок. От бачите, вона вже агресивно стає, каже, де твої горіхи? Що це ти таке? Не бубликів, не горіхів. Ти куди збиралася взагалі? <laughs> О, зараз буде шишками кидатися по мені. Правильно буде робити те. В екрані не бачу. <laughs> Білка, така білка, що не видно в екрані.
А? А ось. Угу. От така ти, да? А чого ж ти так на мене сваришся, да? Чи що ти робиш? Чи ти думаєш, що я тобі щось принесла, да? Вже розповсюдила інформацію, да? Що тебе годувати? Вони голодні просто, бачите? Просто голодні. От вам хе, білочок треба годувати, скажу. Дайте нам поїсти. Ми, ми чекаємо, що ви нам дасте поїсти. А я, бачите, хочуть, хочуть. Кусять хотять. Голодні білки. Горішків немає, скаже, а оці горіхи, які шишки то нас аж задолбали. Та я зараз тобі знайду, у мене один є. Чуєш? Один горіх у мене є. <laughs> Дивіться, оці білки раніше такі не були, а зараз прям приходять до людей. Навіть минулого року такого не було. Чи голодні, чи просто звикли, що люди їх годують, може, все-таки. Щось я подивлюся, у мене тут щось було. Тільки не хочеться, звісно, розчаровувати білочку. І себе теж. Почекай трохи. Чуєш? О, от тобі горішок. На, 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 білка. О, так. От тобі подаруночок є. Від зайчика. Хоч один. Та ну немає більше. Да, це ти спасибі сказав. Ну, удачі тобі. Все, надо валить отсюда, бо щас білки розкажуть, що в мене горіхи є, а в мене горіхів більше нема. Будуть бігати за мною. Да, сором. Треба було продумати це все. Не можна ходити в те місце, де білок много. Бо вони, по-моєму, розказують один одному, що я горіхи приношу. <laughs> Да. Так, далі у нас тут таке красиве дерево. Взагалі над берегом. Бачите, яке дерево. З такими коренем. Коріння просто як, знаєте, як то монстри наче, да, зараз вийдуть. Як рухомі дерева. Ну, чого монстри? Такі велетні, які рухаються з землі. От. Все пожовкло. Ну, я сьогодні тут недовго, поэтому я ще, наверное, з понеділка там, якщо буде хороша погода, хочу сюди невеличку екскурсію зводити, якщо вийде. Тому що походити там, от, де раніше знімали з Саничем.
Можна буде посидіти, трохи згадати його. Я думаю, що це, мабуть, чи, чи, чи четвер, чи п'ятниця, щось таке, якщо погода там буде дозволяти. Ще там подивлюся. От, відступила вода, бачите? Дуже сильно відступила. Вон скільки відійшло. Да. О, ще одна біжить. А може те ж саме. Тож хтось вже сказав, що горіхи. А вон там ще. Тут якась біліча держава. Країна білка. Надо тут обережно. О, ну для чого це було рубати? Тут це порубав. Засічки різні, розуму немає. Ну, реально, у людини розуму немає. О, бачите, мисок вже появився, як острівець намивний. Оце ж вже мілина. Відійшла річка і з'явилася мілина. Минулого році так не відходила. Ну, бутилки, бачите, вибачаюся, пляшки. О, ціла купа. От попило і кинуло. От ми кажемо, воюємо з кацапами. З Росії. Я хочу заявити, ми з кацапами воюємо. Росія – це загальна країна. А ми оце з кацапським світом воюємо. Мали би воювати, да, з таким нікчемним, відсталим. А бачите, це хтось тут, може, підпалював воно потім. А, ні, це повісило. Ну, повісили. Так. Але самі, самі ми. До чого ми прийшли, продовжуючи питання. Вон, пляшки кидаємо, поводимо себе нічим не краще, ніж той світ, яким маємо би, який маємо перемогти. А, да. Я думаю, що може ми це навіть, знаєте, не кацапія, це просто безкультур'я. Бо це багато іде і з Європи теж зараз, на жаль. Коли от свята, я дивлюся, відбувається, то далеко не все так, як раніше навіть в Германії.